Далі до невтішної, пов'язано з українським шоу-бізнесом. В Дніпрі гастрольний автобус гурту "Без обмежень", як то кажуть, не відчув меж і зачепив легковик під час маневру. Автотроща сталася на перехресті, і її зафіксувала камера відеоспостереження.
Угу.
Ось можете зараз побачити, тільки ой, трошки пообіймав.
Ой-ой-ой. Ну, так буває, ну нічого. Ну, слухайте, судячи з кадрів, які розлетілися мережею, то на автомобілі лишилася чимала вм'ятина.
Ай-яй.
Музиканти під час ДТП перебували в автобусі. Однак наразі гурт цей інцидент ніяк не прокоментував. От. А більше зіркових новин дивіться далі в нашій рубриці «Шоубіз». Треба було менше більше.
Шоу-біз на зв'язку. Україночки штурмують кордон з Молдовою. Меловін штурмує холостяка. Артем Пивоваров штурмує палац спорту. Поїхали, буде гаряче. Кілометрові черги та десятки автобусів, забитих під стелю. Пункти пропуску паралізовані, прикордонники в шоці, а система контролю зависла, ніби настав кінець світу. 8 листопада Молдова пережила небачене і фактично окупувала українки. Причина хаосу – ультразвукова зброя нового покоління під кодовою назвою «Свєта хоче бум-бум». Мета проста – будь-що потрапити на концерт Світлани Лободи у Кишиневі. Співачка навіть перенесла виступ на кілька годин пізніше, аби всі встигли отримати свої 40 градусів.
Я хочу попросити вас не хвилюватись. Ми почнемо концерт тоді, коли ви будете саме тут.
Під час концерту Світлани Лободи сталася бійка за участю пари з РФ та кількох українок. Відео з конфліктом швидко розлетілося інтернетом. На кадрах видно, як жінка вдаряє світловолосу дівчину по голові, після чого інші глядачі втручаються та відтягують нападницю за волосся. А родзинкою вечора стало те, що співачка зі сцени несподівано заговорила про повернення до України. Зірка, яка досі співає російською, анонсувала виступ в українських містах.
Я так счастлива.
А я така щаслива, що маємо можливість зустрітися з вами сьогодні хоча б тут, але ще трохи, і я обіцяю, що це відбудеться вже на території України. Так і буде.
Це вже не перший раз, коли скандальна артистка намагається приїхати в Україну з концертами. Раніше вона теж анонсувала виступи, які врешті-решт були скасовані. Схоже, свідомі українці мають суперсилу зупиняти російськомовне шоу.
Співак Меловін знов шокував шанувальників. Цього разу артист вирішив пофантазувати над участю у шоу «Холостяк» і виклав у своєму інстаграм несподівану афішу. На яскравому кадрі Меловін постає в класичному образі головного героя шоу у білій сорочці на фоні розкішного маєтку та червоних пелюсток троянд. Але головне, під фото співак додав пікантну деталь: «Холостяк 15» – вперше бісексуальний сезон. І це зовсім не дивно, адже співак неодноразово розповідав, що йому подобаються як чоловіки, так і дівчата.
Якщо чоловіки 35-40, мені все подобається. Від 18 до 40 все окей. А дівчата мені чомусь подобаються все-таки трохи менше, менше в плані по віку, 18 там 28.
Поки співак хизується першим бісексуальним сезоном «Холостяка» задля промо свого туру, хтось на СТБ буквально вибухнув від обурення.
Що по використанню чужих логотипів без дозволу для просування власного бренду? Ви ж артист, Мел. Ви ж чудово знаєте, що таке порушення авторських прав.
Цікаво, що саме СТБ, канал, який свого часу зробив Меловіна зіркою через X-Factor, тепер настільки роздратований його витівками, що робить помилку у дописі. Іноді навіть тим, хто колись був близький, може урватися терпець. У Києві справжній музичний вибух. Артем Пивоваров запалює палац спорту і щоразу повний аншлаг. Оркестр, складна хореографія, вибух емоцій, масштаб якого Україна ще не бачила. Співак навіть затримав початок одного із концертів, щоб дочекатися фанів із Харкова, які запізнилися через російські обстріли. Тож команда «Прокидайся» вирушає на чергове шоу Пивоварова. Готуйтеся, буде гучно! Зі спалахом світла Артем Пивоваров з'являється просто з неба, стрімко спускаючись на тросі, і в ту ж мить зал вибухає від оплесків. Під куполом арени лунає живий звук і хіти, які співає вся країна. Барабан, дежавю, міраж, думи, маніфест, там у тополі. Це більше, ніж концерт. Це момент єдності мільйонів.
Музика тут шалена, тіло саме рухається, справжній драйв. Публіка віджигає на повну, танцюють, співають улюблені хіти співака, знімають концерт на телефон. Це просто вау! Ну ви і самі бачите.
Емоції зашкалюють! Супер!
Яка ваша пісня найулюблена з репертуару Артема?
Тисячні мої!
Двотисячні мої, тому що вона відображає наш вік, відображає наше дитинство і відображає наші емоції.
Артем Пивоваров об'їздив півсвіту, популяризуючи українську культуру в країнах Європи, США та Канаді. Лише за останні 3 роки він дав понад 300 благодійних концертів в Україні та за її межами, щоразу збираючи повні зали. Кожен його виступ має мету – допомога. І концерти у Палаці спорту не стали винятком. Усі зібрані кошти команда артиста спрямує на підтримку бригад і підрозділів Збройних сил України, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям у боротьбі за свободу, незалежність і майбутнє країни.
Ми маємо жити так, щоб нам не було соромно підняти очі і зустрітися поглядом з тим, хто повертає нам ті. Бо вони стоять, щоб ми не впали на коліна.
Мета цього шоу не лише підтримати українців та допомогти ЗСУ. Це також можливість вкотре продемонструвати, що в Україні можливо створювати концертні шоу світового рівня навіть під час війни. Це всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.